Ще трішки корисної інформації про настільні посудомийки Midea. Не рекламую, просто придбала для себе. Що стосується наповнення. Ну, про сіль є не одне вже відео, тому знімати не буду, додається вона в окремий контейнер. До речі, зауважу, що туди ще має додаватися вода, літр, разом із сіллю. Поруч з цим я все одно не залила туди води, просто насипала сіль, але лише потім прочитала в інструкції про те, що треба додавати воду. Нічого страшного не відбудеться, якщо ви залили, засипали туди сіль, але не залили воду. Посудомийна машина сама її додасть, і я це перевірила, потім відкрила цей отвір, подивилася, вже сіль була мокра. Що стосується засобів для миття посуду. В нас є ось така ємність, куди ми маємо класти спеціальну таблетку, але хочу зауважити, що все ж таки, коли ми купуємо досить дорогі капсули для миття посуду, вони там три в одному або більше, ніж три в одному, ми повинні з вами розуміти, що там входить, окрім миючого засобу, ще, можливо, сіль, або, наприклад, ще туди входить ополіскувач. Але такі капсули варто застосовувати в посудомийних машинах, які мають таку функцію, певно, миття три в одному. Коли ж у нас бюджетна, як у мене, настільна компактна посудомийка, то, звичайно, я розумію, що ну, ця капсула, вона просто потрапляє е, до миття одномоментно. Тобто і миючий засіб, і ополіскувач, все це витрачається разом з цією оболонкою, яка там, ну, розмочується водою. Тому і економічно вигідніше, і доцільніше, і, мабуть, правильніше все ж таки застосовувати не капсули, які досить дорого коштують, а окремо порошок для миття посуду. Я не рекламую, просто хочу сказати, що ну, я обрала за ціною саме цей, тому що ну, він недорогий, скажімо, і цього ж самого бренду окремо ополіскувач вибрала. От. А, засипати достатньо, в моєму випадку, я думаю, це столова ложка, а, якщо так за об'ємом. І е, додаю ополіскувач саме в посудомийній цій машині Midea. Він заливається ось в цей отвір, його треба відкрити. Давайте подивимося, як це відбувається. Так, і сюди ми заливаємо е, ополіскувач. До того моменту, ну зараз в мене він повний, коли ось цей кружечок, індикатор, повністю чорний. Коли він не повний, то просто цей індикатор виблискує таким ще одним не кольором, просто видно його межі, він не повністю чорний, я би так сказала. Про це написано в інструкції до машини, але коли ми його наповнюємо, то він стає просто повністю чорний, тобто повний. Окрім цього, ще в цього отвору є функція, я спробую додати світла, зміни кількості його роз, ну, розчину, чи, тобто його кількості додавання до миття. Зараз в мене, якщо придивитися, ну зараз не дуже видно, він стоїть за замовчуванням на чотири, але повертаючи, тут є ручечка така, а вона зараз в мене просто знаходиться в рідині, тому її не видно. Можна збільшити дещо більше, щоб не залишалося білих розводів чи плям на посуді. Збільшити кількість ополіскувача, відповідно, збільшиться, я так думаю, покращиться якість ополіскування. Я ще спробую за базовими настройками. Зараз встановлюю нашу кришечку стрілочка до стрілочки і обертаю до замикання. Так, тобто ополіскувач залили, сюди кладемо, з вами засипаємо перед безпосередньо миттям порошок для миття посуду, не капсули, що в декілька разів нам здешевить наше миття і буде більш доцільним, тому що яку б ми капсулу три в одному не поклали, це не буде дотримання порядку миття, вона зразу розчиниться разом всі складові, і буде митися посуд все разом. І сіль, і миючий засіб, і ополіскувач. Тому думаю, що таким способом користуватись все ж таки правильніше.